Happy Valentine's Day, 14 лютого, День закоханих або ж то День Святого Валентина. Як він проходить у пари двох мігрантів у новій країні? Зараз я вам все покажу і розкажу. Ну, спершу ми прокидаємось, йдемо в ванну кімнату, робимо всі свої буденні справи, і сьогодні в мене манікюр. До речі, якщо вам цікаво, як я роблю свій манікюр в домашніх умовах, можете на мені написати про це в коментарях, я вам покажу, розкажу. Далі ми збираємось куди? В кафешку, на якусь party? No, ми йдемо в зал. Але спершу забігаємо поснідати, пообідати, бо вдома не було що їсти. Ну, якось так, 14 лютого починається. І далі зальчик. Сьогодні у нас день ніжок. От дівчина скаже: так, сьогодні ніяких планів, тільки ти і я. А жінка що? А жінка їбашить в зал, щоб качати свою дупцю. От що я якби і роблю, тренування проходить, покращуємо себе. Що далі? Вертаємось додому, аби зібратися на party. Ви запитаєте, що то за тусовочка намічається, якась електронна музичка, там якісь коктейльчики. <laughs> Ми самі не знали, куди ми йдемо, а опинилися на тусовці <laughs> 60+. Ну, я вам скажу так, мене запросили, я погодилась, заплатила за квиточки, в які входить фуршет. От, якби ми покушали, ще й напхалися вареничками з картоплею домашніми. Ось так і пройшов наш День Святого Валентина. А всім вам я бажаю, щоб ваше кохання цвіло кожен день. І задля цього не виділялися окремі дні. Всім цьом!